Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
В Україні минула дев'ята. Говоримо про найважливіше станом на зараз. У студії Ольга Грицик і перекладачка жестовою мовою Наталя Дмитрук. Доброго дня. сорок сім безпілотників збила українська П П О цієї ночі. Протиповітряні бої точилися у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Одеській, Херсонській і Миколаївській областях. Загалом Росія запустила сімдесят два дрони, двадцять чотири імітатори були локаційно втрачені. Наразі у повітряному просторі України один Б П Л А, тривога оголошена у Сумській області. Росія відпрацювала напад на Фінляндію і країни Балтії. Про це пишуть фінські ЗМІ з посиланням на джерела в Альянсі. Війна в Україні показала, що росіяни готові йти на значні ризики, кажуть у НАТО. Недавно в одній з промов Путін заявив, що Росія має достатньо сили засобів для повернення своїх історичних територій. Чи готові до цього європейці? З Брюсселя Анна Грішина.
Морем, сушею та повітрям. Таку стратегію нападу на норвезьке узбережжя з напрямку Мурманська відпрацьовують російські війська. А от Фінляндію спершу планують атакувати ракетами з Кольського півострова, потім висадити свій десант.
Danger is moving towards us full speed.
Небезпека наближається до нас на повній швидкості. Ми не маємо дивитися в інший бік.
We must not look the other way.
Ми маємо це визнати.
Face it.
Те, що відбувається в Україні, може статися і тут.
What is happening in Ukraine could happen here too.
Окупаційний план росіян опинився у розпорядженні НАТО. Там вважають, що в разі нападу Москва спробує створити буферну зону в північній Лапландії та норвезькому Фінмарку. І так розпочнуть бойові дії на території країн блоку.
Фінляндія має кордони з Росією протяжністю тисяча триста сорок кілометрів, які є зовнішнім кордоном Є С та НАТО. І безпека цього кордону є екзистенційним питанням для Фінляндії, а також для інших членів Є С та союзників по НАТО.
За розвідданими Альянсу, зазіхає Кремль і на країни Балтії, хоче окупувати Талін та Ригу шляхом масових танкових та артилерійських атак.
Fundamental is that uh, Russia poses a direct threat to European security, but security comprises of, of different elements, and they are different in, in east, uh, south, uh, north, and west.
Фундаментальним є те, що Росія є прямою загрозою європейській безпеці, але безпека складається з різних елементів, і вони різняться на сході, півдні, півночі та заході. Але ми можемо вирішити ці проблеми, якщо діятимемо спільно.
Um, but we can tackle these issues if we act uh, together.
А от на Литву Р Ф може напасти з Білорусі, щоб захопити наземне сполучення з російським Калінінградом, тобто так званий Сувальський коридор. Під загрозою впевнені в Альянсі і Швеція, аби завадити там розгортанню сухопутних сил блоку. А поки ж Росія здійснює гібридні атаки на країни Є С. Причетність до однієї з останніх розслідує фінська поліція. Пошкодження електричного кабелю між Фінляндією та Естонією судном російського тіньового флоту.
Росія мріє створити єдину буферну зону в Європі від Арктичного регіону через Балтійське море до Середземного. Впевнені у НАТО. Утім, наразі усі її сили задіяні у війні проти України. Тим часом у Альянсі готуються. Нову стратегію стримування російського нападу планують ухвалити у червні на саміті НАТО у Гаазі. Анна Грішина, Європейське бюро «Ми Україна», Марафон. Єдині новини.
До дванадцяти зросла кількість загиблих у Чорногорії. Стрілянина сталася в місцевому барі напередодні ввечері. сорокап'ятирічний місцевий мешканець Ацом Мартинович спочатку влаштував бійку, потім пішов додому і повернувся зі зброєю. Усі убиті – члени або друзі родини нападника. Серед загиблих також власник закладу і його діти. Сам стрілець з місця розправи утік, але поліція перекрила всі в'їзди і виїзди з міста і зрештою змогла його відшукати. Він застрелився при затриманні. Що спровокувало чоловіка на вбивство, наразі невідомо.
Операція із затримання була успішною. Стрільця оточила поліція. У момент, коли він зрозумів, що бігти нікуди, вистрелив сам у себе. Він був живий, однак помер дорогою до лікарні. Найважливіше зараз передати послання миру жителям Цетині. Тепер люди можуть повернутися до нормального життя.
Спортсмену з Дніпра Олександру Желтякову лише дев'ятнадцять, а у нього вже дев'ятнадцять національних рекордів з плавання. І останній плавець побив у грудні. Він проплив сто метрів на спині лише за п'ятдесят одну секунду. Про кар'єру і плани на майбутні змагання Олександр розповів нашій Софії Москаленко.
For Nadler, I think he has. Yes, he has. fifty-three seven.
На чемпіонаті з плавання рахунок іде не просто на секунди. Кожна мить може принести першість. Так спортсмен з Дніпра Олександр Желтяков дістає перемогу і стає чемпіоном світу серед юніорів. На його рахунку дев'ятнадцять національних рекордів. І останній Олександр встановив у грудні.
Це не мій перший, не останній рекорд України, але дуже важливий, тому що це коротка вода, і я її взагалі не плаваю.
Короткою водою спортсмени називають басейни довжиною у двадцять п'ять метрів. А готувався до змагань Олександр на вдвічі довшій доріжці. Відтак у фінал чемпіонату світу цьогоріч спортсмен не пройшов. Однак встановив кращий результат з плавання серед українців.
Взагалі я не знав, коли я проплив, я просто вийшов і такий думаю, ну, проплив і проплив, мій кращий результат. Потім мені сказали, що це новий рекорд України.
сто метрів на спині здолав лише за п'ятдесят одну цілих сімдесят вісім сотих секунди. Побив нацрекорд, який тримався цілих дев'ятнадцять років.
Ці рекорди, вони і так будуть побиті, сподіваюся, що мною.
Вперше у басейні Олександр опинився уже у три роки. Його батьки – тренери з плавання. Навіть бабуся хлопця була плавчиною. У свої п'ятнадцять узяв призове місце на чемпіонаті Європи, а згодом іще вісім медалей.
І один чемпіонат світу серед юніорів був. Я на ньому зайняв дві золотих і одну срібну. На дорослих чемпіонатах Європи тільки на останньому влітку я зайняв перше та третє місце.
Вплинула на спортивну кар'єру Олександра і війна. Після ракетної атаки влітку дві тисячі двадцять третього у басейні, де він тренується, вибило вікна. Тож хлопець поставив собі за місію донести іноземним спортсменам усю правду про злочини росіян.
Вони підходять, питають там з Польщі, з Франції, з Америки. Ми стараємось всі спортсмени в соціальних мережах поширювати відео прильотів, цього всього поганого і писати, що там Росія погана, що terrorist state.
Хоч у свої дев'ятнадцять він уже заслужений майстер спорту, хлопець зізнається, кілька разів хотів кинути плавання, та завжди щось зупиняло.
Я обожнюю воду, я обожнюю це відчуття, коли ти пливеш і ти взагалі е, як в іншому е, пространстві.
Нині Олександр готується до виступів на чемпіонаті Європи і світу. Та найголовніша мрія – взяти першість на наступних Олімпійських іграх у Лос-Анджелесі. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.